Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
сімнадцята година. Час новин про головне на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Україна та Сполучені Штати вже найближчої доби можуть підписати угоду щодо надр. Таке сподівання в ефірі висловив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нині його заступниця Юлія Свириденко на шляху до Вашингтона. Кабмін доопрацьовує технічні деталі з американськими партнерами. Документ передбачає створення рівноправного партнерського інвестиційного фонду. Також угода враховує стратегічну мету України – вступ до Є С. Тобто співпраця між Україною та США у розробці корисних копалин не має суперечити євроінтеграційним прагненням Києва. Ще одна важлива умова документа – це те, що Сполучені Штати робитимуть внески саме у майбутню військову допомогу, яка буде надана вже після підписання договору. Впродовж наступних десяти років всі прибутки фонду будуть реінвестовані в українську економіку та розвиток України. Це може бути як створення підприємств з видобутку корисних копалин, так і угоди про викуп продукції українського виробництва. Американська сторона зобов'язується залучати до співпраці інших міжнародних партнерів, зокрема приватних бізнесменів.
Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, п'ятдесят процентів ми будемо віддавати в цей фонд грошима. Відповідно, жодні борги, жодні, жодна допомога, яка надавалась Україні до підписання цієї угоди, не є предметом цієї угоди. Дуже хороша, дуже партнерська угода, яка передбачає величезні переваги, інвестиції, вигоди для нашої держави, передбачає можливість отримувати, зокрема, і військову допомогу від Сполучених Штатів.
Дві технічні угоди, які регулюватимуть функціонування спільного фонду, українська та американська сторони ще узгоджують. Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника. Тисячі зелених беретів пліч-опліч з іншими воїнами Сил оборони вже понад три роки тримають фронт та захищають країну від окупантів. А це, зокрема, постійна протидія російським Д Р Г та контроль за ситуацією і рухом сил ворога поблизу нашого кордону. Президент Зеленський відзначив державними нагородами воїнів Держприкордонслужби.
За роки захисту нашої держави і нашого народу вже чотири тисячі двісті п'ятдесят воїнів Державної прикордонної служби України відзначені нагородами, і більшість з них саме за участь в боях.
двадцять дев'ять воїнів-прикордонників відзначені званням Герой України. сімнадцять з них отримали це звання посмертно. Ми завжди маємо пам'ятати, чого вартує захист України, захист українців. І завжди будемо шанувати наших воїнів.
Алею пам'яті прикордонників відкрили сьогодні у Львові. Її облаштували на знак пошани до загиблих героїв-прикордонників. На території парку висадили перші тридцять п'ять дерев. Участь у події взяли вояки сьомого прикордонного карпатського загону, дружини полеглих захисників, а також духовенство, яке освятило пам'ятний камінь біля алеї. Серед присутніх прикордонниця Юлія. Її чоловік, теж прикордонник, загинув на війні двадцять третього року. На пам'ять про нього вона вирішила теж долучитись до служби, а сьогодні на згадку висадила дерево.
Присвятила, звичайно, чоловікові, тому що це у Львові відкрилось перше таке місце. Це алея прикордонників, які загинули. І я думаю, що це дуже хороше такий, таке місце, де можна гуляти і розуміти, якою ціною буде наша свобода, і скільки дійсно людей загинули чи знаходяться в полоні, захищаючи нашу державу.
Сьогодні ми розпочали з висадки тридцяти п'яти дерев. Ми не будемо зупинятися і далі будемо по можливості також висаджувати і наповнювати відповідно алею нашим героям, пам'яті нашим героям.
Просто з передової на пологи двоє військових з Вінниччини вперше стали батьками. Татусів відпустили з фронту лише на кілька днів, аби ті могли підтримати дружин та обійняти донечок. Герой України десантник Дмитро Тодоров та морський піхотинець Іван Думанський зізнаються, легше давати відсіч ворогові, ніж годинами хвилюватися за появу нового рідного життя. Проте саме народження Соломії та Ангеліни, так назвали дівчаток, буде для захисників ще більшим стимулом гнати окупантів.
Це як перший раз здійснити стрибок з парашутом. Не знаєш, на що йдеш.
З таким екстримом порівняв народження своєї первістки Соломії герой України Дмитро Тодоров. Та й стрибати з парашутом, зізнається капітан-десантник, було легше, ніж пережити години хвилювання, допоки на світ з'явилась його доня.
Що ведеться у нас, да? Запутало. Запеленали, руками махати не може.
двадцятисемирічного капітана Тодорова відпустили на пологи дружини лише на тиждень. Навіть після важкого поранення, яке отримав у двадцять другому році на Донеччині, командир не дозволив собі залишити побратимів.
Я командир роти. А де рота, там і повинен бути командир роти. Пройшов В Л К, пройшов МСЕК, вернувся далі в стрій. Після поранення вичухався і в стрій. Важке поранення осколкове.
Калібр сто п'ятдесят два міліметри. Майже дев'яносто днів пролежав у госпіталі. Попутньо і слу-, несу службу, і на консультацію до лікаря їздю.
Весною дві тисячі двадцять другого року підрозділи, в яких ніс службу Дмитро, виконували бойові завдання в Донецькій області. І саме там двадцять п'ята парашутно-десантна бригада давала відсіч окупантам. Було знищено техніку та живу силу противника. Оборонці також евакуювали поранених побратимів. У травні того ж двадцять другого року десантнику Тодорову присвоїли звання Героя України.
Це з, е, зірка звання Героя України, і ще вона надається вдвох, дві, один орден, Золота зірка, а це вже як йде звання Героя України. Там багато було похождень, посилення іншого підрозділу був з батальйону. Визначили зведений підрозділ, треба було посилювати, там важкі бої, бої йшли. Спочатку на одна задача, вернулися, отримали другу задачу, наступну задачу. Тормозили колони, не пускали на колони на прорив іти.
Дружина Сніжана до останнього не вірила, що чоловік буде поруч, коли з'явиться на світ їхня донечка, бо коханий виходить на зв'язок рідко і зазвичай лише пізно вночі.
Чесно, спочатку не знали, чи бути, чи не бути. Куча вещей взяла з собою. А так, приїхав. Я кажу, у нас погонами родилася.
Вміє своє я показати.
За кілька днів капітан Тодоров знову повернеться у стрій, бо тепер уже треба захищати і свою Соломійку.
Треба тих не пустити додому. Я там, щоб не прийшли сюди.
З передової на пологи приїхав і морський піхотинець Іван Думанський. Уже п'ять місяців захисник разом з побратимами тримає позиції на Покровському напрямку.
На всій лінії фронту гаряче, але там якби теж є якби нелегко.
Іван жартома зізнається, у пологовому, чекаючи на народження своєї Ангелінки, йому було страшніше, ніж в окопах.
Я вам скажу, як їх забрали, я тут був і не, не міг знайти місце собі. Дуже тяжко було, але ну, коли вже принесли малятко наше, то вже якби, ну, легше стало, то вже якось як камінь якийсь з, з, з душі.
Дружина Анастасія увесь час, коли носила доньку під серцем, писала чоловіку листи. Не електронні, а справжні. І тепер, коли її Іван знову повертається на війну, писатиме від себе та доньки.
То, що ми його дуже сильно любимо, ми ждемо вдома.
За кілька днів морський піхотинець Іван Думанський, як і капітан Дмитро Тодоров, повернеться на бойові позиції. Захисник Іван теж каже, що тепер ще наполегливіше гнатиме ворога з України.
Вже є якби кого і захищати, і якби, ну, це наш обов'язок.
Новонароджені Соломійці та Ангелінці працівники Немирівської лікарні подарували їхні перші вишиванки. Медпрацівники кажуть, уже не вперше за своїми донечками і синочками приїздять військові. І саме вони найчутливіше реагують на появу своїх діток на світ.
Це хлопці, які виконують найважливіші завдання на краю, які бережуть нашу країну в повному розумінні цього слова, і вони абсолютно інші тут. В пологовому ми теж це спостерігаємо, і їхні ті відчуття такі трепетні, і їхні посмішки до їхніх донечок, вони неймовірні.
Іван та Дмитро уже чекають, допоки їхні донечки трішки підростуть. І тоді з дружинами повернуться у пологовий уже за синами.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У червні розпочнеться капітальний ремонт постраждалого під час російського ракетного удару нового корпусу Охматдиту. Про це сьогодні повідомили представники МОЗ та керівництво лікарні під час прес-конференції. Загалом відбудова сучасного корпусу лікарні коштуватиме близько чотирьохсот мільйонів гривень. В липні минулого року ворожа атака пошкодила чотири будівлі – токсикології, хірургічне відділення, новий корпус, адміністративний та трансформаторну підстанцію. Сьогодні у МОЗ відзвітували про перші результати відновлення. У кожній будівлі етапи різні. Щодо відбудови нового корпусу вже у травні оголосять про тендер. Кошти на його відновлення візьмуть із фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Це саме ті гроші, які українці донатили у перші дні трагедії і через які виник скандал влітку. Нині у фонді, кажуть, досягли цілковитого порозуміння і з МОЗ, і з лікарнею. Тож триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень, які весь час лежали на банківському рахунку, будуть задіяні. Повністю зруйнований токсикологічний корпус – це пам'ятка архітектури, як і адмінбудівля поруч із ним. Їх не можуть знести, лише відновити. Також за донорські гроші, але зібрані вже на платформі Юнайтед двадцять чотири. Обидві руїни поки законсервують. Роботи почнуть також у травні. Що ж до хірургічного корпусу, то його долю ще визначають фахівці.
Ми прописували, що повинен бути гелікоптерний майданчик там, оскільки після завершення воєнного стану, після нашої перемоги, ми е, знову хочемо повернутися до розвитку аеромедичної евакуації для того, щоб проводити трансплантацію. І коли нам проєктант запропонує ці два-три варіанти, він покаже економіку, покаже можливість функціональну для того, щоб Рада з відновлення, Охматдит, МОЗ сіли і вибрали оптимальний варіант, який нас влаштовує і по функціоналу, і по коштам.
Режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв, блогер Міша Лебіга та наша телеведуча Яна Брензей. Їх несподівано об'єднала головна подія у сфері маркетингу та комунікацій – щорічний маркетинг-форум. Чому на Заході говорили не лише про ключові показники ефективності та доходи компаній, а й про культуру. Віолетта Товкес розкаже.
Понад тисяча учасників з різних куточків України з'їхалися до столиці на вісімнадцятий український маркетинговий форум. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Сенсотворці. Шукай своє». На панельних дискусіях учасники обговорюють, як бізнес може інтегрувати культурні коди та створювати сенси, що резонують із суспільством.
Говоримо ми причому про е, культурні трансформації, про піднесення української культури і про те, чого українські бізнеси можуть повчитися у митців.
Як вони можуть створювати кейси з культурним контекстом, як вони можуть створювати нові колаборації з культурними проектами.
Український маркетинг-форум традиційно є лабораторією ідей і місцем зустрічі для маркетинг-директорів, підприємців, комунікаційних експертів, культурних діячів та режисерів. Цьогоріч на форумі більш ніж вісімдесят спікерів. Разом вони досліджували, як культура стає інструментом просування брендів та України у світі. Генеральним інформаційним партнером форуму цього року вкотре виступила медіакомпанія Starlight Media. Із зірковими для індустрії гостями про успішні складові маркетингу сьогодення говорила ведуча телеканалу ай сі ті ві Оксана Гутцайт. Вже скоро ці розмови можна буде побачити у новому ютуб-проєкті Not Too Late Marketing Show. А ведучою події виступила Яна Брензей. Каже, цьогорічна тема надзвичайно актуальна. Та важко навіть уявити, що вісімнадцять років тому, коли відбувався перший форум, він міг би бути присвячений культурі.
Ну, з тебе б посміялися, якби сказали, що ми серед топ-менеджерів, серед маркетологів, маркетологинь будемо говорити про культуру, то б спитали, що? Ну, у нас кей пі ай, у нас реклама, нам треба гроші заробляти. А сьогодні ми два дні фактично говоримо про культуру, те, як вона посилює бізнес, як бізнес посилює культуру. І головне про те, що культура – це запорука нашої безпеки, це надзвичайно важливо. Для мене це величезна ознака зростання українського суспільства, української спільноти бізнесменів, бізнесвумен, те, що вони сьогодні готові вкладатися в культуру.
Що збереження культури – це питання національної безпеки, переконаний режисер та військовослужбовець Ахтем Сеїтаблаєв. Він був спікером на панельній дискусії «Культурна дипломатія. Як просувати Україну у світі».
Ворог в першу чергу знищує бібліотеки, освітні заклади, пам'ятники культури, тому що вони якраз чітко знають, що той, хто володіє ініціативою в культурі, формує націю.
Питання ж не тільки в нашому ворогу. Це просто історія, яка наочно всім показує, як це може бути. Насправді, сильні країни, сильні нації, вони весь час інвестують в культуру. Ми, на жаль, почали активно звертати на це увагу через негативний каталізатор. Але це вже конкретні приклади, як бізнеси інвестують, як бренди інвестують, і це працює.
Форум – це ще й середовище, в якому можна почути ідеї інших, надихнутися ними та взяти на озброєння для власного бізнесу. Тут можна проаналізувати, що відбувається на ринку маркетингових послуг, оцінити та побачити тренди, каже продюсерка форуму.
Люди приходять заради того, щоб надихнутися, щоб послухати когось, кого вони хотіли почути, але не можуть це зробити всередині компанії. Ну, власне, це і є оцей Взаємне опилювання ідеями. Вони приходять сюди заради ідей.
Саме цю мету переслідує і Дарина. Вона чи не щороку відвідує форум.
Тут я отримую неймовірну кількість інсайтів. Я сижу, нотую для своїх клієнтів цитати, проекти, в яких ми можемо доєднатися. Коли я виходжу, я одразу підходжу до людей і просто пропоную ці цікаві змістовні колаборації, які бренди з митцями, з ведучими, з геймерами, ви їх теж бачили, можуть створювати разом і посилювати один одного, і посилювати, ну, у тому числі і країну, як вона звучить і всередині для всіх нас, і за кордоном.
Віолетта Товкес, Дмитро Климчук, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.